Напиши про життя, каже ніч, вимикаючи світло. Стільки болю, а ти про життя і любов напиши. Про буремні вітри і на пагорбах зілля розквітле, про маленьке зерно, що грудьми годували дощі. Напиши про казки, що читала бабуся і мама, про дрімучі ліси, де сьогодні точаться бої, як гойдається сон у колисці з густого туману, і навколо сидять ластів'ята або солов'ї.
Напиши про зірки, що заплющили очі й змовчали. У хвилини гіркі, зневажаючи горе, радій, щоб зів'яла біда, отруївшись своєю печаллю, щоб втопилась війна у безмежному морі надій. Напиши про любов, соковиту, вишневу і пізню, про часи, у які ти смієшся, неначе дитя, і коли за вікном розлітаються круки залізні, я благаю тебе, каже ніч, напиши про життя.
А море лагідно пісок на хвилях підійма і каже голубий бузок: "Дивись, війни нема". Зітхає потайки гора в обіймах у пітьми, і вишня, біла, як мара, кричить: "Нема війни". Іду, а під ногами степ, і далечінь німа, і зілля квітне й росте, немов війни нема. Заплаче горлиця сумна в обіймах у пітьми. Усе, неначе та війна, наснилася мені.
Іду по хащах лісових, по молодих хлібах, лунає у мене в голові: війна, та Боже збав. Навколо день, навколо синь, глибока і бліда. Невже в незайманій красі ховається біда? Дощі, як сльози, пролились, під ноги впав туман. Шепоче море: подивись, нема війни, нема. І густо пахнуть ялівцем і горицвітом дні, немов війни нема, і все наснилося мені.